Всім привіт! Запрошую вас сьогодні позайматися зі мною обличчям і шиєю. І ми починаємо. Давайте зробимо невеличкий масажик шиї. Для цього нам потрібні наші пальчики. І ми робимо такі масажні рухи, як наче нам треба розім'яти тісто. Ще я вам раджу поставити поруч дзеркало, щоб ви бачили, як ви робите, порівнювали з тим, як я роблю, і взагалі бачили, як реагує ваше обличчя і тіло. І робимо ось такі ось масажні рухи вздовж хребта, вверх-вниз. Ротик відкриваємо, вільно дихаємо. Далі залишаємо так пальчики з одного боку і пальчиками упираємось в шию, да, з одного боку від хребта. Лікоть ставимо на якусь опору, щоб у нас не напружувалася задня поверхня шиї. І ми якби лягаємо на лікоть нашою шиєю, тобто робимо такий точковий масаж. Лягли, потримали, відпустили. Якби, да, трошечки продвинулись нижче або вище. Знову потримали, відпустили. Потримали, відпустили. І так проходимо вздовж одної сторони хребта і потім переходимо на іншу. Потримали, відпустили. Десь по 5 секунд тримаємо на одному місці. Знімаємо таким чином напруження з шиї. Я лікоть тримаю якби, да, у повітрі, щоб вам було видно, як я роблю, бо в мене низько дуже тут моя опора. Якщо я поставлю, мене не буде видно. Так, зробили. Тепер розтягуємо те, що ми тільки що з чим ми працювали. В один бік, да, можна охопити так ручкою голову і потягнути. В один бік і в інший. І робимо таке коло шиєю. Не спішіть, от прям відчуйте все-все дуже добре, наскільки зажата ваша шия, де вона відчувається не як напружена, а як, вибачаюсь, алергія, де вона відчувається як така, як дискомфорт невеличкий, да? Можливо, ви не можете до кінця ось Дотягнути вушко до іншого плечика. Це теж все свідчить про те, що є напруження в шиї, і вони впливають, звичайно, на ваше обличчя. І робимо декілька таких вижимаючих рухів для плечиків. Знімаємо напруження з трапеції. Чому з неї? Тому що тут, якщо все зажимається, то у нас шия наша вкорочується, тоді починають провалюватися овал обличчя, да, зникає оцей кут, як його називають, молодості, ще більше болі у шиї, і таким чином може впливати і на головний біль. Тому ручку і ось такі вижимаючі рухи. Ви охопили м'яз і як наче його хочете вижати з нього, як уявіть, що там наче є така рідина, водичка, і ми отак от з одного боку і з іншого, не поспішайте сильно. Ось так от робимо. Угу. І робимо іще одне коло. Декілька разів знову розтягуємо. Принцип у нас попрацювали, розтягнули. І в інший бік. Заняття ми завжди починаємо, ну майже завжди ми починаємо в клубі заняття з периферії, займаємось шиєю, плечиками, займаємось поставою і вже потім переходимо до обличчя, бо без цих вправ на периферії у нас не буде гарного, здорового обличчя. І ми пропрацюємо цей м'яз, його можна нащупати, да, якщо повернути голову в протилежний від нього бік, повертаєте, і ось він у вас отак от контурується. Тобто ось він йде від вушка сюди до ключиць. І ми його беремо і робимо ось такі масажні рухи. Ми просто масажуємо. Він має бути достатньо м'якеньким, не має бути ніяких таких ущільнень, болю, якщо цей біль є, да, або є дискомфорт, вам неприємно, ви відчуваєте його як таке щось дуже сильно тверде, напружене, то це значить, що з цим м'язом вам треба більше працювати, він у вас зажатий. А якщо він зажатий, він буде тягнути вниз, да, будуть оці бульдожі, як їх називають, щічки, будуть брилі, буде ще багато всього не дуже приємного для нижньої частини обличчя. І ще одна вправа, прекрасна вправа для обличчя.
Це для здоров'я вже чола, да, від зморшок на лобі, від насуваючихся повік ми будемо робити масаж голови. Ми беремо ось такий хвостик, бачите, як я взяла, і робимо такі витягування наверх. Я їх роблю з таким ще розтряхуванням, тобто я так розтряхую і тягну наверх. Я не просто тягну за волосся себе, я намагаюся, як наче, уявіть, як наче мені треба відтягнути волосся, да, точніше, волосся разом зі шкірою голови відтягнути від всього, що всередині, там, да, від черепної коробки. Тобто я взяла, звучить страшно, але насправді це дуже приємно. І ось так от витягую. Взяла хвостик, витягую. І так я проходжусь по всій голові. Ваша шкіра голови, да, це називається апоневроз, має бути рухомим. Якщо він у вас не рухається, боляче вам, або навпаки він рухається ось так у вас прям прекрасно, там, <laughs> таке, як наче ви на болотах, да, все-таки дуже-дуже рухоме, то це теж інший бік, да, інша крайність, тобто має бути рухомість, ну, як ось тут у нас на руці. Перевіряємо, як у нас на руці шкіра, да, ось так їсть. І так само ми робимо такі розтряхування, перевіряємо на голові. Якщо немає взагалі рухомості, це значить, що є залипання, є напруження, воно впливає на наше чоло, з'являються зморшки, да, тому що все з'їжджає сюди, бачите, як ось лоб розкритий, якщо воно починає з'їжджати, бачите, який стає мій погляд, і плюс ще тут з'являються зморшки. Тому ми дуже-дуже добре отак от все тут пропрацьовуємо, як сказати українською, розрухуємо. Так, пропрацювали. Супер. І переходимо до обличчя. Будемо зараз робити масаж чола. Продовжуємо ці вправи. Ми поставимо ручки ось таким ось чином і будемо робити такі, як хрест-нахрест, будемо здвигати нашу шкіру. Ось так. Вправа дуже добре прибирає зморшки. І робимо це по таких лініях. Да? Одна лінія наверху тут буде, потім друга лінія, третя лінія. І після цього можемо робити вже хаотично. Тобто спочатку робимо якби хрест-нахрест на самому верхній, по самій верхній лінії чола. Далі по середній.
І далі тут близько вже до наших брів. Угу. Супер. Далі ми ставимо ручку, беремо так пальчики, ставимо їх під брівку. Лікоть у нас стоїть на опорі. І пальчиками ми, як наче провалюємося під шкіру, як наче ви втаюєте під шкіру. Уявіть, що це така консистенція, як тісто. І ось ви якби під це тісто, да, в це тісто вам треба так от прогрузнути. Ви поставили ручку, і ми рухаємось ось так от дуже-дуже повільно, не поспішаючи, рухаємось наверх, аж в зону росту волосся. Ось сюди ми як наче затягуємо нашу брівку, бачите, вона піднімається. Ми її вертаємо і вертаємо всі тканини, всі м'язи на те місце, де вони мають бути. І тут ми затримуємось. Це такий вправа для повік, для підняття повік і вправа для ліфтингу повік і ліфтингу чола. І ще раз. Угу. І з іншого боку, бачите, як піднімається брівка. І так само піднімемо і другу повіку. Поставили ручку під брівку, провалилися під шкіру, відчули м'які тканини і робимо такий рух вверх, і шкіра сама нас пропустить вверх. Тобто ви маєте якби скользити, да, по ній. Якщо у вас дуже-дуже суха шкіра, то можна додати капельку маленьку крему. Це якщо у вас дуже-дуже суха шкіра і оцієї слизькості, да, не виникає. Взагалі вона має виникнути, бо між шкірою пальців рук і шкірою обличчя завжди виникає оце як така смазочка. І сюди доводимо до зони росту волосся. Робимо ось такі, ставимо так пальчики і робимо такі, отак пальчики, і робимо, як наче вижимаючі дії сюди до вушка. І тут робимо такий невеличкий масаж. Обираємо наші набряки. Угу. Далі пальчики на скроні, ось тут. Відкриваємо очі, робимо масаж скроневих м'язів, щоб відкрились очі. Також вправа проти мімічних зморшок, да, у очей, оцих всіх гусячих лапок. І також вона впливає на профілактику носогубок. Поставили ось так ручки і робимо такі масажні рухи По скронях і сюди знову таки аж наверх. Да? Тобто не закінчуйте це все тут, виводьте сюди наверх, тому що у нас з віком всі тканини обличчя, вони падають сюди вниз, тому наша задача їх постійно вертати якби на периферію. І ще одне таке побажання – це не поспішати і не робити просто по шкірі. Да? Трошечки вам треба занурюватися у м'язи обличчя. Ви маєте відчувати, що ви не просто шкіру рухаєте, а ви працюєте з м'язами. Тільки так ми досягнемо гарного ефекту. Угу. Зробимо вправу для носа, поставимо ось так от пальчики біля носика, рот буквою О. Робимо такі кола вздовж носа. І ось так от протягуємо вниз, розтягуємо. Угу. І ще разок. Угу. Супер. Далі попрацюємо з нижньою частиною обличчя. Ми поставимо пальчики під підборіддя і будемо робити такі рухи, як наче нам треба пальчиком, ось так от, як буравчик він такий буде йти, як наче ми масажуємо кожен міліметр нашого підборіддя. Тут ми таким чином будемо прибирати наше подвійне підборіддя, прибирати всю ту рідину, яка тут його провокує, рідину, яка збирається. Ось так до вушок доводимо. Ідемо під щелепною, да, кісткою. В один і в другий бік. Тепер два пальчики ставимо і робимо такі два, вже не прокручуємо, а прогладжуємо, розтягуємо. Так, і ось такими кулачками отак по шиї сюди скочуємо. Робимо таке теж витягування тут. І ми таким чином прибираємо цей набряк сюди до ключичних лімфовузлів. І наостанок зробимо масаж жувальних м'язів. Вони відіграють величезну роль в утворенні як брилів, носогубних складочок, оцих бульдожих щічок. Тому тут ми привідкриваємо ротик, і ви маєте відчути, якщо у вас є біль, да, ось ви розминаєте ось тут, ось тут. Якщо вам боляче, або ви відчуваєте якісь такі, як комочки, це значить, що у вас є там напруження І воно може бути від мімічної звички постійно так зажимати зуби, да, зажимати губи. Воно може бути від якихось психологічних, знову-таки, да, це перекликається з тим, що я тільки що сказала. От, воно може бути через стоматологічні якісь проблемки. І це наша така щоденна вправа має бути для розминання, для поліпшення стану жувальних м'язів на все життя. Тепер ми ставимо ось так ручки. Лікті у нас на опорі стоять, запам'ятайте, завжди на опорі стоять лікті, коли ми працюємо з обличчям, щоб не напружувалася задня поверхня шиї, з якою ми вже попрацювали. Поставили так пальчики сюди, а саму долоньку сюди. Наша задача буде ось таким чином, дивіться, бачите, я буду ось так, як наче мені треба вижимати ось сюди до вушка всю зайву рідину. Це дуже класна вправа для тих, у кого обличчя набрякає, у кого є птоз, да, тобто опущення таке йде вниз. Тобто поставили і йдемо сюди до вушок. І тут затримуємось. Тобто ви не просто прогладжуєте, а ви як наче якби так захватили, да, ось такий масив. Ну, у мене немає набряку великого. От. І ось ви ведете сюди. Зробили так. І вниз отак провели. І знову. Все це з ліктями, які стоять на опорі. І ще разочок. Угу. І тепер майже те саме робимо для нашого чола. Поставили так теж отак от ручки. І теж ми як наче отак розтягуємо, да, розкриваємо чоло. Повільно-повільно ми як наче його ще намагаємось вищим зробити. Насправді ми вертаємо всі наші тканини на місце. Ось таке заняття у нас сьогодні було. Я сподіваюся, вам сподобалось. Подивіться на себе в дзеркало. Обличчя має бути таке, як наче розпахнуте, відкрите, повіки підняті, очі розкриті, відчуття пропрацьованості нижньої частини обличчя. Якщо вам сподобалось, продовжуйте. Це тільки один раз ми таке зробили, і якщо ви відчули, що у вас десь є дискомфорт, значить з цими місцями вам потрібно працювати, ви побачите результат уже за один-два тижні. І якщо вам до вподоби, то я вас запрошую в свій масажний клуб, який стартуватиме вже 4 вересня. Ось такі 20-хвилинні заняття у нас будуть через день. Тобто у вас буде один день зі мною, ви працюєте, один день на опрацювання, повторення. Заняття можна дивитися в будь-який час.
Вони всі в запису. От, буде багато всяких рекомендацій для обличчя, багато корисного і багато приємного. Чекаю вас.